Іде. Що, жарко чи що?
А, конечно, ніфіга.
Чого це тобі жарко? Мені так добре.
То понятно, і мені б добре було.
А кицька почула й нявка, чого вона тільки дід іде так кричить? Жалується, мабуть, на мене.
На тебе, да.
Я тільки зайшла в хату, думаю, трошки відпочину, бо воно ж уже 2 часа дня смалить. А тут губ-губ, каліткою дід приперся вже. Чого ти кричиш? Що таке? Сиділа мовчки, а це почала кричати. Нема чого кричати. Тобі дід не поможе нічим. Він сам воно втомився, прийшов. Ох і дід.
Так, завтра на 6. У 5 підйом.
Да, з вечора йди, дід.
Я грибу.
Гриби. А куди ти йдеш?
В хату.
Чого?
Сумку повісять.
Роздівайся. Роздівайся, зараз будемо митися.
Які ще що?
І потім десь підеш.
Що? Куди я?
За город на город.
А, десь. Десь ти не хочеш.
Ох і дід.
Ох.
Ох, дід. Це наш квас називається. Подиви, якого, давай почнемо з кольору.
Вас Тарас.
Із кольору. Розкажи, він тобі подобається такий колір? Наче ж були ці чорнобривці, похожі на чорнобривці?
Це нормальний. Наче сок з кавуна, знаєш.
А мені наче маліновий який колір. Ну це колір чисто чорнобривців. Наливай.
Слушаюсь і повинуюсь.
Він із холодильника. Із холодильника.
Уже.
Сильно холодне.
Ох і холодне. Не дуже так.
Ну.
Ну, прохладне. Упригнеш у чашку, бабо.
Так, налили. Бульбашки зібралися, крепкий видать.
Ох і крепкий.
А ну, зразу чуть-чуть, а потім більше.
Не.
Ну, морда довольна чи ні?
Хороша.
Холодне?
Можна пити, да.
Градуси якісь там є?
Є.
Скільки крепості, а ну оприділи, дід. Скільки там градусів.
А, 003.
А плюс скільки там?
Що плюс?
Плюс 3. Ну, температура.
Холодно чи що?
Да. А ну.
Нулю, на нулю.
Не, нема, на нулю воно замерзло. Десь 3-6 градусів десь є тако.
Кажу на нулю.
Не може на нулі бути.
На нулю не мерзне.
Не, на нулі вже розамерзає. Тут же у мене в холодильнику нічого не замерзає.
Ну, ну один.
О, це таке холодне.
Ого, дід, ти то так потихеньку, я тут прийшов, так розжарився, таке холодно. То ти кажеш, що при жарі можна пити охолодженим.
Можна пити, да, таке воно. Ну, я не знаю, у кожного свій вкус.
Ну, може, чогось не хватає, може, цукру не хватає, може, кислоти, може, чогось більше там.
Лупить. Для мене наче й хватає.
І кислоти нормально.
Да, воно таке специфічне.
Да.
Да. Квіточками пахне.
Ну, то ти знаєш, що квіточки,
Брашкою.
якби ти не знав, що то квіточки, ти б і не знав би. То що будемо робити?
Нарцизів там тих повно можна.
Яких нарцисів, дід?
Ну, як вони там називаються? Ну, чорнобривці.
Чорнобривці, дід. Ну, ще, точно, дід.
Що те кругле, що те кругле.
Зробив ще й з нарцисів, як зацвітуть, да?
О.
О, ти дав ідею, дід. З квіточок.
Колись у молодості горілку нарцисами закусували.
Та то всі так робили, не один ти.
Каже, часничок, часничок, а воно ж пішло темно, нарвало, а то в баби нарцизи тільки зійшли.
Да. Да. Да.
І той часничок, воно ж темно, поки розжували, що то ж не часничок, а.
Ой, господи.
О,
Так, а більше ніяких має квіточок і немає, одні чорнобривці по городу.
ну то і хорошо будем пити квас.
Ото би ми з чорнобривців робити. Треба
Треба на роботу взяти хлопцям на дегустацію, бутилку, да.
та бутилочку завтра налєш, але тільки ж його випить, поки воно, бо як нагріється, то воно буде нехороше вже.
А у нас там холодна вода, ми тільки бульк.
А, ну да, можеш брати завтра.
О, і завтра взяти. Да.
Завтра забирай, а потім прийдеш та нове зробимо.
А їм рецепт дамо, кому треба буде.
Якщо понравиться комусь, а може, ще й засекретимо.
А ти кажеш, що ти кидала?
Ну як тоді я що кидала? Квіточки, трошки кислоти й цукру. І все.
І все.
Меду не кидала, пожаліла меду.
О, можна було б кинути. А кислоти можна чуть-чуть менше.
Да.
Бо трошки наче воно на любителя, ну.
Ну там, як на ці, менше, як пів чайної ложки, менше треба кидати. Або ж лимонів накидати. Пів лимона туди вкинуть можна, такого невеликого.
Тільки лимон, наверное, кидать без шкурки.
Чого? Воно.
Мені наче ця шкурка та трохи чуть.
Ні, то квіточки. Лимончик хороший, він із шкурочкою, все хорошо, да.
Да. Ну, як кислота і лимон, то значить кислоти трошки менше.
Ну да, я кинула ще й лимона і кислоту, щось багато хотіла.
Ото.
Ну, коротше, це таке получилося.
Ну воно. А так приятне, хороше, можна пити.
Дідові сподобалось.
Рекомендую. Тим більше, що полезне.
Та ще й у жару.
Та ще й в жару, да.
Це ж не зима, да. Прийшов дідусь, схотів щось холодненького, достав і попив.
Попив і лучше, як вода, конечно.
Звісно. Так, ну все.
О, так що можна пити, хороше.
Всім смачного. Пока, дід.
Коментарі пишіть.
<laughs> Кому сподобалося.
Да.
От так то. Все дід сказав.
Рецепт одіслала людям.
Да, я вже розказувала, ми як робили, показували.
Знають, все. Ну і все.
Так, все. Тоді іди, відпочивай.
Хай пробують. О, тепер можна перекурити піти, а потім.
Так, курить мені тут я заборонено.
Та не тут.
У дворі в мене заборонено.
Та да.
Тут одні не курящі тільки.
Ага, мені ще.
Що він хоче, той жук? А ну вилазить сюди. Горе мені ще з цими жуками. Ти сюди. Ти сюди. Ну, будеш перекидатися, то так і сидітимеш. Ага, перекинувся, що? Жить надоїло чи що? А ну нормально сідай. От хату всі жуком. Отак сиди. Чого ти перекидаєшся? Ага. Ага. Треба десь винести його з двору. А то кури знайшли його і давай клювать. А такі зараз жуки дуже рідкісні. Так що зараз візьму його такого за спинку ось його. Оце такого. І винесу десь із двору. Отак. Отак. Та ще силу таку має. Да. Ага, так, куди такий страшний? Дід, давай. Що дід уміє в нас, га? Ех. Ох і дід, ку-ку. Нема нікого дома, в доміку.
Нема.
Ну, щас дід ще знайде. Він знає, що він там робить. Що, одне тільки?
Одне.
Та ну його.
Більше нема.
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 От такі вони. Не хочуть багато нам. Ледачі якісь кури стали.
Жарко їм.
Да жарко їм. Ну, нехай ще ждуть зими, а зимою буде їм холодно, та й знов причина буде. Отак то. Та вилазь вже звідти. Хай там самі сидіть собі поправляють. О, диви, воно наче ще й велике якесь.
Велике. А це та, що неслося.
Мабуть. О, отак дід лазить за яйцями. А ну, покажи. О, гарненьке таке. Курочки такі маленькі, а яйце таке справжнє.
Дуже, та да. Гарно.
Справжнє яйце.
Фух, смалить, як на сковороді. І ото внизу над нами то так немає хмар, а то тією стороною нижчою. І ззаді сонце. А внизу ото такі хмарки десь туди йдуть, отуди, отуди. Оно, в ту сторону. Десь йдуть, ідуть, ідуть хмарки. І все. Як яка попадає на сонце, то трошки його прикриє. А то так ото йдуть тею стороною десь. Куди вони йдуть, не знаю. Нічого не написано. Там написано, у нас якась гроза на коли? На четвер, на п'ятницю, на суботу там 30, 20, трошки 50%. Оце таке написано. І смалить пекельна спека. Оце воно з Черкас десь іде, ото тудою. Ото, де воно? Ото тудою, тудою, ото туди, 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 десь туди, туди. Куди туди? Ну десь туди. Ох і спека. Що спека, то спека. І що в нас сьогодні? Цілий день, не цілий день, десь в другій половині дня. Ото, отам все було хмарно, і ото туди, туди воно все йшло, йшло. У Черкасах, в нашій області, був дощ. Ну, нам вже й не пишуть, що в нас дощ, так що його й не було. І ось уже день до кінця доходить. Спека, спека, хоч і якийсь вітерець повівав. Ну, на сонце якось не хочеться виходити. Ну, як туди вийти? Ну, я аж боюся вже. Чорнобривці тільки. Чи вони живі, чи вони ото так сухі вже стоять. На стежці вже й трава відколи не росте. А це тут була цибуля, забрали. Ну, земля. Там одна пиль. Пиль. Як туди щось посадити можна? О? У помидори я не лізу, я їх вже й трогати не хочу. Там між ними бур'ян не росте, нічого там не росте, вони не поливаються. Я не знаю, як вони стоять взагалі це. Що з них буде? Хоч і дощ піде, і що з ними буде? Та ніфіга з ними вже, мабуть, не буде.
Ой, на картоплю й дивитися не хочу, вона вже вся досихає вже. Ух, треба тікати, бо воно так смалить, що не можна стояти тут. А це та цибуля. Ой, вон такі цибулинки, оце такі. Так хочу її посадити. Ця цибуля, вона ціни їй немає. Вона ж росте отакими цибульками. Замість отих чорненьких насінинок, отака цибулька виростає вгорі на цибулині. Я показувала, ось вона росте, росте. І оце вона тільки виросла, береш її в землю, в землю, і в тебе постійно буде зелена цибуля. Постійно вона повинна бути. Виростає та виростає, цю садиш, і протягом теплого періоду постійно зелена цибуля. Ну я не уявляю, як її зараз можна посадити, що з нею буде. Я тільки на неї дивлюся і хочеться її посадити. Я, мабуть, знаєте, що зроблю? Отаке о щось, типа відра візьму, накидаю сюди землі, і я ж її таки посадю. І отут поставлю тут того, де воно у холодку, буду воду носити. І в мене воно так гарно росте, оця цибулька. Посадю отакого. Ну, а що не можна, можна. У холодку посадю. На дворі тепло, воду буду підливати, воно виросте і буде в мене зелена цибуля. Така хороша цибуля, я тільки це зрозуміла. Думаю, що воно росте оце таке. От цього цибаха, оце ж виростає цибуля, а там пускає він і далі знову росте. Ось, із цієї ж цибулинки, що тут, якщо її вовремя не зірвати, воно росте, росте далі. Оце цибуля. Треба, щоб вона постійно була. Де вона виростає більша, де менша. Ну, ці цибулинки, їх, звісно, не користуються ними, тільки садити треба на зелене. Яка красота, га? Ось я цим займуся. Все одно я її вирощу. І хай у мене буде зелена цибуля. Ну так. Правда ж? Ну правда.